Але розкрию секрет, дорогі друзі, що у нас в Україні навіть немає координаційного органу, який займається веденням інформаційної війни проти Росії. Тобто у нас є центр протидії дезінформації в рамках РНБО, і от всі вирішили, що це і досить того, що цей бруд, що ллється з російських медіа, спростовується. Де? На території України. Нам треба все спростовувати, по-перше, на території інших держав. Це перше. Друге, все це контрпропаганда. А треба пропагувати українські наративи за кордоном. Треба що? Треба дискредитувати російську політику на світовій арені. Вона сама себе дискредитує, тому це не складно робити, але хтось має цим займатися. І ось, на жаль, тут у нас велика проблема.